Шалом, це Славко. Знов у нас гонитва з часом та якістю передач проти електроенергії. Почнемо з критики. Я полюбляю, коли мене критикують, ви це виявляється, що читають. Оця добра людина звинуватила мене, я казав, що я не вірю в тридцятивідсотковий приріст виробництва стрільна. На прикладі, от ми сто двадцять два розберемо, я вірю в вісімнадцять, шебто він має становити шістсот шістдесят один, значить, а не сімсот, як я порахував, сімсот двадцять дев'ять в тридцять відсотків. І виявляється, що це дуже добре, що мене читають, але головне, що самі з різних джерел оцей аналіз співпрали чисельність і плани. Ось що важить. В розвідки я скажу, що вже для Другої світової війни це не похибка, це успішна робота. Похибка – це коли доповідають за те, що Італія, що Італія продасть флот Болгарії, он войдет в Черное море и высадит десант в Севастополе. Вот это ошибка разведки. А те, що в таких розвідувальних аналізах можна помилитися, це практика, це життя. Я вдячний за критику, але я скажу, що на мою користь говорить те, що обидва джерела співпали щодо чисельності виробництва стрільна артилерійського. Але повернемося, ви питаєте, до гармат. Гармат у нас є. White Therapy, наш брат, написав прекрасну схему, яка все пояснює. От зараз ми її знайдемо. Ось. Ось ця схема все пояснює. Яке артсистеми є, це по САУ, яких артсистем нема. Ось хоста, ви бачите, як скаканув, з'явилися нові хости і з'явилися нові втрати. По хості, потім ми це все подивимося зараз в іншій картинці. Ось. Мста, ну тут хости, слава Богу, нема, повертаємося. Ось з'явилися хоста, з'явилися втрати, притом втрати такі з травня свіженькі абсолютно. Ще одна, ось Нона, бачите? Була світло-салатова. Була собі Нона, бац, такий довгий період втрат з вересня двадцять другого року, втрат Нони нема, знову скаканули. Чи це означає, що артилерійські підрозділи, де Нона була на озброєнні, вивели? Чи вона в такій малій чисельності, що її Непомітно було добити і тільки знов скакануло. Швидше за все, і Нона, і Хоста з появою оцих от з переозброєнням і появою цих частин, озброєних цими артсистемами, ймовірно, десантури. Оце от, бачите, кореляція Нони і Хости, вона співпадає. Ще один. Мста, от різні причини. У цих ровних ліній це те, що нам приємно. Оте, що вказує, що є, а оці горизонталі вказують, чого вже нема. Нона, оця два С двадцять три Нона С В К модернізована, бачите, були ми тепер ще одна лінія, яка у нас? Так, Мста два С тридцять три. От бачите, як ось воно. Якими припадками до вересня не було помітно двадцять другого року, втрати були невеликі, потім характер бойових дій, ось почали вони отримувати, знову скачок з цими підрозділами, знову скачок, знову скачок, ми бачимо, що їх мало. Що їх мало і втрати залежать від введення в бій тих підрозділів артилерійських, де оці мсти С М два, ну це модернізоване російське виробництво є. Тобто російське виробництво з нікоми, можна сказати, що оцей от скачок партії, пам'ятаєте, зима двадцять третього року з'явилися партії, трохи їх побили і приросту великої чисельності нема. Так само ще одна горизонталь, оця гавніста, це мені більше за все подобається, це гіацинти. Це трагічна доля гіацинтів. В вересні вони з'являються на фронті, їх до січня б'ють, потім перерив десь до червня двадцять третього року. Чи зв'язано це з першою відсутністю стрільно-артилерійського, швидше за все. Потім починається активна фаза відбивання від українців. Страти зростають, тому що попадає по цих підрозділах, в тому числі на півдні, попадає по артсистемах, і знову хлоп з вересня практично втрат нема гіацинтів. Так, тепер ще одна горизонталь. Та сама причина Мавка. Ось. Та сама причина Мавка з'являється на фронті, попадають підрозділи під роздачу, знову нема, знову з крайньої необхідності відбиватися від українців попадають на фронт, знову під роздачу, знову нема нових. Ну ясно, що з гіацинтами проблема зі стрільном, а з Мавкою, з піоном проблема, що піона нема. Бо так його називати Мавкою, буду, давайте його називати піоном по-людськи. Ви бачите, спадає чисельність.
З двох причин. Гіацинти ще є, ми їх бачили, але стрільно не дуже. А піонів то і самих піонів нема. Отак от горизонтальні лінії — це для те, що для нас добре, а вертикальне — це те, що розвивається. І що у них розвивається? Бачите, чим крутізна втрат вище, тим, значить, дивимося зеленьке і синеньке. два С три акація. Як скакали втрати, як воно було, потім вийшли на плато в цей період. І тут втрат акації малувато. Імста С, так само подібна схема, ви бачите, виходять, виходять так само на плато і це. І втрати менше зростають. Що це в дальшій перспективі означає, я вам покажу по цих схемах, дає зрозуміти. Ось. Те, що, ну давайте ще раз все-таки додивимося. Додивимося. Тому що, де вона, красуня? Гвоздіка, ось вона, ось. В порівнянні з оцією от сіро-блакитною смужечкою французької уніформи, бле, ось вона, бачите, ось два С один гвоздіка, вона нам вказує, що зростають, що якби були артсистеми в наявності достатній, оці от і акація, і Мста С, то воно б росло так само, бачите? А воно так не росте, тому що артсистем не дуже. Правильно хтось мені казав, що на що їм стрільно, коли в них артсистем, коли не буде з чого його вистрілювати. І так, два С один гвоздика сто двадцять два стає основною артсистемою. І тюльпан. Ви бачите, що цікаво, згоря оця от схема нашого тюльпана два С чотири. Його мало і його постійно б'ють. Ви бачите, що кожна крива, навіть подібна, має різні причини. Ми зараз про це поговоримо. Що говорити за криву тюльпана, це означає, що він є на складі, і його достатньо равномірно б'ють. Коли от в цей от період на півдні зростали, тепер ви бачите, вони, ну, бої за Авдіївку, понятно, бої за це вони поки що не знають, де його застосувати. Там, де було в агломераціях із відпором українського, власне, тут от агломерація, да, оце, власне, те саме відпор українського наступу. Тепер поглянемо на ці схеми, і тепер ви бачите два С один гвоздіка. Оце динаміка втрат з травня двадцять другого по травень двадцять четвертого. Як це не смішно, ну тут сто відсотків втрати. Вважається, що гвоздіка заміщає, тому що втрати мсти меншають, ви бачите, синє, втрати мсти С меншають у відсотках, що ось коливання. Ну от це залежало від періоду війни. Пам'ятаєте, коли отут от вони відступали?
Тут оце є, і от відповідь спадають. два С акація, ви бачите, найпоказовіший. Здавалося б, акації є на складах, коробок, во всяком случае, ржавих, ми вам їх не раз показували. Ось ця акація, повно акації, і поступово акації меншає. І неочікувано меншає акації. Чи наші розучилися попадати в акації, чи вони швидко почали перекатуватися з міста на місто, чи їх просто менше при таких запасах, і за цим трендом слід обов'язково спостерігати. Вот, снизились потери, отмечено два. Так, що у нас ще? Ну, за тюльпан ми говорити не будемо. Пам'ятаєте, коли тут тюльпан попадав під роздачу, бойові дії в агломераціях, ось ще. Ну, це епізодична його роль грається. Що нам цікаво, Гіацинт С, бачите, все. От як от кар'єра Гіацинта С прийшла на, на, на оцей період, коли ми говорили. Їхній наш наступ, потім початок їхнього контрнаступу, і зараз він якийсь час працював, і повидно, що не дуже є чим йому стріляти гіацинтом. Ну що, піон, це ви бачите, що кар'єра піона теж минає. Прийшлась вона на український наступ, основна кар'єра. Ось вон малка кар'єра піона минає. Ну, роля тюльпана ви самі бачите, що він такой большой, що в нього тяжело не промахнуться. Нони, ось ви бачите те, що ми говорили. два С дев'ять Нона. Зменшення, оте сама модернізована Нона ось тільки з'явилася, бачите, тільки з'явилася на фронті, ось вона зразу отримала. І Мста модернізована, ви бачите, от цікаво, що з приривістої втрати вже дуже давно, що такого потоком йшли, ви бачили, що мста модернізована йшла потоком, а зараз попадається випадково, що вичерпується. Нема у них виробництва, як такого, те, що вони коробки клеять, це не означає, що воно є. Ну і тепер останні оці схеми, це по Оріксу робилося. Схеми достатньо невеликі. Чого я не встиг? Я не встиг порівняти з артсистем втратами в Другу світову війну в операціях, наскільки активно втрачалася арта. Чесно сказати, зараз боюся до одинадцяти, хочу виклати. Ось втрати гвоздіки, ви бачите, втрати Мсти С. Тут плато, бачите, модернізована Мста два С тридцять Йок. Плато виходить, от що цікаво, плато. Нона фактично плато теж, піон плато. Ну, тюльпан так, ви бачите, що із нужди в ліс, із нужди його біднягу б'ють. І акація, яка б мала Зростати тут, бачите, не ку- всі схеми треба поєднувати, тому що по одній схемі начебто росте однаково втрати. Ви бачите, мсти, акації, гвоздіки, три системи начебто, начебто активно, але ж ми бачимо, що тут не так, що ось вона наша гвоздіка резко пішла вгору, тому що на неї покладають завдання, а акація навпаки. Ось вона. Акація і Мста С, а ця взагалі на плато модернізована. Мста С двадцять два взагалі лежить. Тому розрив, тому лише три схеми, і оця от динаміка почасова появи тої чи іншої артсистеми, вони вказують на повну картину дають. Так що ми можемо сказати, що незважаючи на відносно невисокі цифри, вичерпання артилерійського парку Ерефії ми спостерігаємо по повній. Бай, дякую за критику. Не чекав, що так мене будуть цитувати, якщо це взагалі... Я думаю, що це якийсь російський брат по роботі, а якщо це українець з властивою йому проникливості і недовіри, то я взагалі аплодую цій добрій людині, якщо це зробив Сопе Бабле, якщо цей мильна бульбашка українець, то я взагалі в диком восторге за такую критику, что не только смотрят, но и цитируют и пытаются поймать за руку. Ну, така вона розвідка. Повірте мені, що помилитися на дванадцять відсотків з виробництвом. І головне, ще раз скажу на своє виправдання, ясно, що це трохи... О, собачка що повернувся. Що, може, там і за плани йшлося виробництво на початок року, а не за факт. Ми не знаємо, ми ж отримуємо уривки, ви розумієте, з оцих всіх звітів отримують уривки, а до відкритих джерел доходять крихти з уривків. Так що удовлетворимося общій тенденції. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, бо треба якось думати за забезпечення комп'ютера енергією, коли нема світла, бо працювати, ну, неважливо. Чесно сказати, я от танки Т вісімдесят зробив достатньо халтурно, того, що, ну, треба було б, ну, ви розумієте, треба було б
Краще.
краще працювати з джерелами, тому що ось, ось вона схема Т вісімдесят. Правда, що тут У Д не, ну, швидше за все, йде образца двадцять второго года переділано. Ну, тут не ясно, тут не все є. Я скажу, але ця картинка багато що нам сказала. Вибачте, але як можу, так і працюю. Бай.
Про книжки.
Ася, ну я не пам'ятаю прізвище, я запишу прізвище і назви книжок. Ми дуже вдячні цій добрій людині. Сподіваємося, що вона дивиться, вона просила написати йому книжки, навіть задонатила. Я не пам'ятаю назву, я сяду, буде світло. Я залізу, вже і пам'ять комп'ютера так далеко недосяжно. Я все позаписую, що мені цього року сподобалося, і вам чесно розкажу. Ну, ну не може генерал превратитися в чайку, тим більше, що я далеко не генерал. Старий, ну забуваю я назви, а одні й ті самі повторювати соромно. Запишу і все розкажу. Бо вимикай, а то мені.